Це Ангеліна. Вона першою скористалася послугами сервісного центру МВС, який сьогодні відкрився у ЦНАПі на території ТРЦ «Хеппі Мол». Дівчина прийшла, аби оновити своє водійське посвідчення. А про відкриття вона дізналася із соцмереж. Каже, дуже цьому зраділа.
Дуже зручно, тому що і район цей вже розбудовується людний, і не всім зручно добиратися в основний ЦНАП, тому і знаю, в Златоплазі також є віддалене місце. Так, ну, досить зручно, тим більше, коли ти отримуєш, ну, просто гуляєш чи здійснюєш покупки, можна зайти проконсультуватися навіть. Це зручно, не треба їхати нікуди.
У рамках співпраці Рівненського ЦНАПу та місцевого сервісного центру МВС від сьогодні тут можна буде отримати майже всі водійські послуги.
Ще одна локація, де можна отримати майже всі послуги, які надає сервісні центри в Рівненській області, взагалі сервісні центри в Україні. Це всі, крім складання іспитів, тому що для цього необхідно певні класи і певні автомобілі. А так, такі послуги, як обмін посвідчення водія, відновлення посвідчення водія, реєстрація транспортних засобів, тільки не тих, що вперше в Україні.
За словами чиновників, відкрити представництво в ЦНАПі регіонального сервісного центру МВС вирішили для того, аби місцевим не доводилось витрачати багато часу та їхати у центр міста.
Буде, по-перше, зручно, по-друге, що не треба буде їхати на одну локацію, це у нас можна буде зробити на двох локаціях: на Майдану Просвіти і також це в Хеппі Молі на житловому комплексі на Щасливому.
Представництво сервісного центру МВС в ЦНАПі профінансували з міського бюджету. На нього було виділено понад 100 тисяч гривень.
Насправді це достатньо затратно, тому що для того, щоб розробити комплексну систему захисту інформації, а для того, щоб працювати на тому обладнанні, а саме мультимедійному принтері Swift Pro, необхідно провести цілу експертизу технічного можливості цього. Відповідно, це орієнтовно, якщо не помиляюся, десь 100 тисяч гривень тільки ця оплата, тільки власне безпосередньо цієї процедури.
Євгенія Курсик додає, надалі планують відкривати подібні локації і в інших ЦНАПах на території Рівного. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.